Перший удар був легший, загорілося дерево, почався пожар. Ми з чоловіком вийшли на балкон, побачили, що пожар. Кажу, давай дзвонити в пожарну, щоб у нас пластиковий балкон, щоб не загорівся балкон. Позвонили в пожарну, якраз виходили з тої кімнати, що з тої сторони, вийшли до коридору. І воно ще раз був ще один удар, був так, що нас ту ударну волну кинуло аж на коридор. Бо я вже зайшла в цю кімнату, а чоловік трошки руку поцарапало. І ми тоді почули запах газу і швидко зібралися і вилетіли на вулицю, бачили, як вже спускалися люди скровавлені по сходах.
Розбудило нас дуже сильний такий звук летящої ракети, як чується в фільмах. Так, вона пролетіла, потім був сильніший гудок. Я вибігла на балкон, проспала з цієї сторони, вибігла на балкон і побачила щось таке, що горить вже і падає. І в той момент почула страшенний гул, як зірвалося щось, і через 5 хвилин знову зірвалося і пішов такий високий дим наверх. У багатьох вибило вікна. У нас відійшла трошки рама від балкона, застеклений балкон був, ну старий ще дуже, але в нас шатається і відбилась трошки штукатурка на балконі.
Почув крик десь на вулиці. Далі не міг відпочивати нібито далі. І через деякий час якби бахнув, чи як то сказати. Ну, я вже вийшов на коридор, от, якби от. І став чекати на коридорі, якби, ну, і почув звук розбитого шкла. Десь важко знаходити слова. Я не знав, що робити. Ну. Я якби дивився, якби що сталося. Ну. <clears throat> Зайшов до кімнати, і в кімнаті розбите скло на ліжку, де спав.
Пошкоджено вікна, вибиті двері, частково пошкоджена покрівля, кілька павільйонів і багато уламків по території закладу. Все реально відремонтувати, люди не постраждали, працівники закладу не постраждали.
Прийняли ряд рішень, а саме ми запропонували мешканцям цього будинку тимчасове відселення. У нас є куди що їм запропонувати. А там вже на місцях ми забезпечили вже продуктами харчування, водою. Тобто на сьогодні забезпечили біотуалетами, транспортом, тобто всі потреби мешканців ми вивчили і запропонували рішення. Ми рухаємося згідно встановлених алгоритмів, крок за кроком. Тобто спочатку ми вирішуємо питання і проблеми людей, далі ми заходимо на обстеження, потім підключаються, коли служби нам дадуть, силові відомства дадуть дозвіл, ми приступаємо до зачищення території, прибирання території, вивезення сміття. Далі вже рухаємось далі.
На другому поверсі вибило, ми на першому. Наші.